Такий набір туристичних чи там навіть краще сказати, дорожніх подушок з меморі, всередині меморі наповнення. Значить, 135 гривень одна штучка, в лоті буде 20 штук, показую, що буде. Ось такі для шиї подушечки, їх буде 8 штук у лоті, вони всі в сірому кольорі і мають таку класну, таку бархатну поверхню. Розщіпається тут на замочок, можна прати. Їх буде 8 штук. Під спину ось така класна штука, тут ще навіть є ліпучка, можна на сідушку приліпити і зручно так їхати, щоб для поперека, для поперекового відділу. Значить, 6 штук таких буде в лоті. І ось такий круг. Я не знаю, для чого він. Він якийсь універсальний. Валик, універсальний валик, 135 гривень одна штучка, в лоті 6 штук їх буде. Значить, лот буде коштувати 2700, 20 штук, 3 різних позиції. Я просто думаю, що треба нашому Вадіку такий, напевно, <laughs> щоб його поперек не болів. Все, замовляйте в менеджері, бо то, що їх не так дуже і багато приїхало.